Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку запчастину, як корпус зчеплення проміжутку, який називають. Дивіться, вона у нас іде в зборі, повністю нова, не реставрація, не беушка білоруського виробництва. Ось такий виглядає її стан. Ось оригінальні бірки від неї. Для порівняння маємо беушний варіант, можете порівняти. Це іде в зборі. Також маємо її просто корпус. Та також маємо взагалі різні великі запчастини, такі як корпус заднього мосту, блоки, корпуси зчеплення, корпуси К П П. Та взагалі в нас дуже великий склад, можете звертатись, є скло, капоти, проводка, ен ша, рульове, що вам треба. Також маємо запчастини на ворошилку Сонечко та косарку Виракс. Звертатися можете за номером телефону, також цей номер закріплю у коментарі. Звертайтесь, що треба, підскажемо. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.